Зранку на Харківщині повідомляється про атаку БПЛА.
До уваги жителів Харкова. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги.
Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти на Харківщині.
Минулої ночі ворог завдав ударів дронами типу «Шахед» по селу Піски Радківські Ізюмського району. Пошкоджено складські приміщення покинутого сільгосппідприємства. Потерпілих немає. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено кілька приватних будинків та господарчі споруди. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок обстрілів пошкоджено 3 будинки, сталися пожежі.
Рятувальники звітують, протягом доби ворог спричинив своїми обстрілами 3 пожежі на Харківщині.
О 2:30 внаслідок обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у місті Вовчанськ. Горів житловий будинок на площі 300 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Також у селі Піски Радківський Ізюмського району горіло складське приміщення покинутого сільгосппідприємства на площі 300 квадратних метрів. Від ДСНС залучено 2 одиниці техніки та 10 осіб особового складу. Крім того, рятувальники виїжджали на перевірку після обстрілу до міста Вовчанськ. В результаті обстрілу було пошкоджено 3 приватні домоволодіння та 2 господарчі споруди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 67 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають бої. Наші захисники успішно відбили спроби ворога наступати в районах південно-східніше Вільшанів і східніше Петропавлівки та завдали росіянам втрат. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків новини. Цієї ночі окупанти двічі атакували Одещину безпілотниками. За даними голови ОВА, унаслідок влучання по одному із портів Дуная пошкоджені складські приміщення та зерносховище. Пожежі ліквідували. За даними повітряних сил ЗСУ, силами ППО вночі було знищено 13 БПЛА типу «Шахед» у межах Одеської та Миколаївської областей. Пуски дронів здійснювались у кілька хвиль. Також вночі дронами «Камікадзе» обстріляли і Харківщину, вдарили по одному із сіл Ізюмського району, без постраждалих. Атакували також Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження. У Генштабі ЗСУ підтвердили звільнення Урожайного Донецької області. Українські війська продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Тривають важкі бої. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському стримують наступ армії РФ.
З Одеського порту вийшло перше судно від вечора 16 липня. Про це заявив міністр інфраструктури. Контейнеровоз під прапором Гонконга прямує коридором, який встановлений для цивільних суден з до портів України. Повідомляється, що він був в Одеському порту з 23 лютого 2022 року. Контейнеровоз тримає курс на Босфор. На борту понад 30 тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством. Сполучені Штати Америки ведуть переговори з кількома країнами стосовно можливих маршрутів для експорту зерна з України після виходу Російської Федерації з зернової угоди. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на офіційні джерела. Відомо, що Вашингтон, Київ, Анкара та інші сусідні країни розглядають альтернативні способи транспортування українського зерна. Представник адміністрації США зазначив, що розглядаються різні можливі варіанти, включаючи і військові для захисту суден, що направляються до українських портів на Дунаї та з них. Також вивчається ініціатива ЄС щодо створення автомобільних, залізничних і морських маршрутів.
У Харкові з візитом представники Національного агентства з питань запобігання корупції свою робочу поїздку розпочали із зустрічі з головами громад Харківщини та Харкова. Ключова тема – заходи, що можуть попередити корупцію в українських містах.
Зараз Україна бореться з двома ворогами. Перший ворог – це російський агресор, і другий ворог – це, на жаль, корупція. І хочу сказати, від того, наскільки ми будемо відкриті, чесні, прозорі, залежить відбудова нашого міста і нашої країни. І хочу сказати, що ніякий інвестор не прийде до нашої країни, до нашого міста, коли він буде розуміти, що його кошти не захищені. Ніякий інвестор просто не прийде, у тому числі і державні інвестори, і приватні інвестори, коли вони не будуть розуміти, що ці кошти не будуть у когось в кишені, а ці кошти будуть використані на ті цілі, які потрібні. Щодо міста Харкова, це перш за все відбудова житла, це відбудова критичної інфраструктури, це відбудова нашої соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні. І це все буде можливо тільки за рахунок того, що ми будемо відкриті, прозорі і, саме головне, чесні.
Всі важливі моменти НАЗК разом з Харківською міською радою і те, яким курсом має йти кожен посадовець кожної громади, закріпили підписанням декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування.
Чому саме зараз ще це важливо? Тому що від того, наскільки будуть процеси прозорості, підзвітності і доброчесності розбудовані у ваших громадах, настільки буде можливість залучити кошти міжнародних партнерів, а також бюджетні кошти на відновлення. Ми відповідальні за програму, державну антикорупційну програму. Наприклад, вона передбачає щодо органів місцевого самоврядування, регіональних органів, що всі дані, наприклад, про закупівлі мають публікуватися в форматі КОСТ, в форматі відкритих даних. Це запорука того, щоб будь-яка країна світу або міжнародні організації інвестували в ваші громади. Це запорука того, як вам вирішити питання фінансування будь-яких ваших соціальних проєктів.
Щодо антикорупційної політики, зазначили в муніципалітеті, то вони налаштовані рішуче, оскільки від того, який у Харкові буде антикорупційний клімат, такою буде і довіра міжнародних партнерів, а відповідно сам розвиток Харкова.
Що стосується довіри, хочу сказати, що нам довіряють, перш за все, мешканці міста. Крім цього, довіряють наші іноземні партнери, але все хочуть бачити від нас прозорості, чесності, відкритості і доброчесності. Тому, що стосується міської влади, я хочу сказати, що ми боремось, і я впевнений, що ми поборемо усі прояви корупції. Я не можу сказати сьогодні, що в нас зовсім нема, бо це була б брехня і лукавство. Але все, що стосується корупційних складових, які можуть бути чи можуть з'явитися, ми дуже ретельно аналізуємо все і будемо дуже жорстко відноситись, бо, як я сказав, ніякий інвестор не прийде, не буде ніякої відбудови ні міста, ні держави, коли в нас буде корупція. Так, ми дійсно пройшли певний шлях, що стосується створення нашого підприємства, єдиного закупівельного підприємства, і ми бачимо вже певні результати, що стосується економії бюджетних коштів. Тільки по ХТСу вона склала за цей рік десь 22 мільйони гривень, але попереду дуже багато роботи, дуже багато кроків, і це шлях, знаєте, такий тернистий, важкий, але нам необхідно його пройти, і я впевнений, що ми разом його пройдемо.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
То, що я бачу,
Як розпочнеться навчальний рік у Харкові, з чого складатиметься комбінована форма та чи можна облаштувати класи в укриттях? Ця тема турбує всіх батьків школярів. Особливо гостро питання стоїть для першокласників, діляться матусі майбутніх школярів.
Перше, я переймаюся те, що в мене дитина йде в такий незвичний час у перший клас. <laughs> Це дуже важко, що для дитини, то і для нас, батьків. Дуже б хотілося, щоб зробили такі умови, щоб дітки наші навчалися у колективі, щоб це було вчитель, щоб це було один на один з вчителькою, щоб це і їм було комфортно, і нам.
Але
Таким безпечним місцем якраз і має стати метро. Людмила, як і інші батьки, каже, підтримує рішення влади.
Я вважаю, що це не так є погано. Якщо це організується, наприклад, виїзд зі школ організовано, будуть вчителі, будуть помічники, я не буду турбуватися, тому що це буде метро, безпечне місце. І я вважаю, що це дуже добре.
Ми за офлайн і за метро ми також тільки за. Ми місто не покидали, тому я вважаю, що дитинка хоч трішки якось спілкувалася зі своїми ровесниками. Для мене це важливо.
Матусі кажуть, спілкування з однолітками, вивчення уроків під безпосереднім контролем вчителя вкрай важливо для першачків. І переважна більшість хотіла б, щоб їх діти вчились офлайн.
Комфортніше, звісно, офлайн, тому що дитина йде в перший клас, щоб вона взагалі розуміла, що це таке, як вчитися, як з дітьми поводитися і так далі. Заповнила я також заяву на офлайн форму. Мені подобається ідея з метро, так, тому що це безпечно. І у дитини буде можливість з дітьми вчитися.
Мер розповідає батькам, як саме буде створено простір для навчання.
ми відгороджуємо все так, щоб не змішувати пасажиропотік. У нас є пасажиропотік, і людей більше становиться в місті Харкові. І пасажиропотік ми повинні зробити таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, але навчати дітей як у звичних класах. Так воно і буде. Ми створюємо такий безпечний простір у метрополітені. Крім цього, там буде виконано по усім нормативам щодо рекуперації воздуху, обміну, щодо туалетних кімнат, гігієни, безпеки, бо там не буде того, що дитина може прийти і потрапити на платформу. Крім цього, освітлення, це дуже важливо, бо можна відвести дитину, а потім лікувати очі. Тому всі ці нормативи будуть такими, як повинні бути. Крім цього, шумоізоляція. І це все ми робимо.
Тому, хто буде бажати, ми нікого не примушуємо. От як ви будете бажати, так і буде.
Харчування учнів, підвезення до локацій – всі ці питання обговорили з батьками тепер із Слобідського району. Ігор Терехов також підкреслив, що місто візьме на себе всі витрати, пов'язані з облаштуванням класів у метро. А дослухаючись до питань та пропозицій батьків, зауважує мер, з кожною такою зустріччю все чіткіше вимальовується план організації навчального процесу. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко, Харків. Новини.
П'ять місць у Харкові, де можна екстремально відпочити та отримати свій заряд адреналіну. І це просто неба і зовсім безкоштовно. Йдеться про урбан-парки, що розміщені у різних районах міста. У молодіжному парку також є своя зона екстриму.
Кожен день ці урбан-парки відвідують дуже багато дітей, дуже багато підлітків, які займаються вуличними видами спорту, катаються на самокатах, на роликах, на скейтах і так далі. Це дуже круто, що в Харкові у нас дуже розвинена молодь, яка полюбляє такий вид спорту, але є нюанси. Деякі спортсмени, юнаки, які виконують трюки на цих треках, використовують їх не за призначенням, ці треки. І ми маємо наслідки. А наслідки в тому, що протираються треки, протирається поверхня, пробивається поверхня. І це має свої наслідки в тому, що потім це становиться травмоопасно, дуже небезпечно. Ми завжди слідкуємо за станом урбан-парків, ми слідкуємо за тим, щоб не було вже таких пробитих поверхонь, але ми ж не можемо витрачати на це весь свій час. Тому ми розташували в урбан-парках правила використання цих парків. Ми розташували додаткові таблички. Наприклад, на ролодромах ми розташували табличку, що заборонено кататись на самокатах. Ми просимо дотримуватись всіх цих правил, і тоді ми зможемо зберегти наші урбан-парки ще на довгі роки.
Насамперед, дуже круто, що у нас в нашому місті є такі чудові урбан-парки, не тільки прості парки, да, в яких можуть гуляти, розважатися молодь і всі харків'яни, а дуже круто, що з'явилися сучасні урбан-парки, в яких може молодь, яка займається паркуром, воркаутом, брейкінгом, скейтбордінгом, ролерблейдингом, займатися як і аматорськи, так і професійно своїми справами улюбленими, якими вони займаються.
І дуже круто, що такі міста з'явилися в нашому рідненькому Харкові, але щоб зберегти все, що знаходиться в таких парках, дійсно повинні всі використовувати правила поведінки, тому що псувати майно – це дуже легко, да? Це можна зробити там за півроку, за рік і так далі, але щоб відновити інфраструктуру, це дійсно дуже важкий, дуже затяжний процес, який не відбувається по щелчку пальця. І, як на мене, в кожному парку повинні з'явитися правила, а ці правила дійсно є. Якщо ми знаходимося на стрітбольному майданчику, ми, звісно, розуміємо, що там тільки можна грати м'ячем. Таке ж саме стосується і скейт-парку. Якщо ми знаходимося на памп-трекі, то тільки повинні кататися там ті люди, які катаються на роликах. Якщо ти знаходишся на скейт-парку на великому, то там можна займатися, в принципі, всіма напрямками, але не використовуючи пеги, не там острими кінцівками, не псувати поверхні, тому що наступні, хто будуть кататися, можуть отримувати різні травми, тому і правила для цього і є. Давайте наше місто будемо зберігати, давайте будемо зберігати всі наші урбан-парки, які ще не один рік будуть виховувати справжню молодь.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Через спеку в Україні продовжує зростати споживання електроенергії. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», українці почали споживати на майже 6,5% більше електрики, аніж у менш прохолодні дні. Тож просять громадян заощаджувати.
Одночасне увімкнення десятків тисяч кондиціонерів перевантажує енергосистему. Щоб покрити зростаючий попит, маємо залучати додаткові потужності. Але масштабні ремонти на ряді електростанцій роблять ці можливості обмеженими. Просимо ощадливо споживати електроенергію в ці спекотні дні. Будь ласка, охолоджуйте приміщення кондиціонерами не нижче 23 градусів.
Минулої осені та зими окупанти пошкодили своїми обстрілами значну кількість потужностей, що генерувала електрику. І аби покрити потреби, вже декілька місяців триває масштабна ремонтна кампанія, а також здійснюється імпорт.
Здійснюється імпорт електроенергії зі Словаччини, Польщі, Молдови упродовж цієї доби з максимальною потужністю в окремі години до 1048 МВт. Експорт відсутній. В аварійний ремонт виведено два блоки на електростанціях, які взимку зазнали масованих ракетних ударів ворога. Загалом кількість блоків електростанцій в роботі обмежена, адже тривають масштабні ремонти на багатьох теплових електростанціях, а також у планових ремонтах частина атомних енергоблоків. Це суттєво обмежує можливість забезпечувати зростаюче споживання, особливо у вечірні години.
І зараз вже є результати ремонтної кампанії. Світло не відключають за графіками, як це було раніше, а також експерти приводять деякі цифри.
Якщо казати, наприклад, про оператора системи передачі «Укренерго», то там понад 85% вже об'єктів відновлено, вже відновлено зараз. А якщо казати про окремих операторів систем розподілу, вони приблизно на тому ж самому рівні, що і «Укренерго», може трошки гірше. Тут, знаєте, все залежить від того, наскільки важко буде відновити пошкоджене. Ми ж розуміємо, що одна справа, якщо йдеться про області, які розташовані від лінії фронту далеко відносно, да, а інша справа, коли йдеться там про Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Харківську області, Дніпропетровщину, частину Дніпропетровщини, не кажучи про Донецьку і Луганську. Звісно, що в цих областях значно більші проблеми з відновленням.
І у таких прифронтових містах найактивніше працюють енергетики, адже великий пласт робіт припадає саме на ці регіони. А що ж до ситуації щодо майбутнього опалювального сезону, то тут, каже Геннадій Рябцев, повторення минулої зими можна уникнути.
Є всі процедури, всі протоколи, все зрозуміло, що робити, якщо, коли, що. І значно краща система протиповітряної протиракетної оборони. Тепер вже не зможуть росіяни розносити на друзки там трансформаторні та інші підстанції чи там об'єкти генерації, тому що вже чатують наші сили оборони на випадок, якщо буде здійснено чергову атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харків. Новини.